Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. З 1 квітня у нас відбулись суттєві зміни в питанні продажу ліків. Що це, які зміни, що буде і як є насправді, ми сьогодні поговоримо з Миколою Мотренко, заступником генерального директора Черкаського обласного комунального підприємства «Фармація». Наші вітання, пане Миколо. Отже, що таке це є рецепт?
Вітаю.
Бо багато ще людей не розуміють і не усвідомлюють про те, про що йдеться.
Є рецепт, це електронний рецепт, це аналог паперового рецепту, який формується, зберігається і передається в електронній системі охорони здоров'я.
Ви говорите, аналог паперового рецепту. Яка доля, відповідно, вже паперових рецептів зараз?
Доля паперових рецептів на перехідний період, а перехідний період на даний час рахується на період військового стану, будуть запроваджені і електронний рецепт, і паперовий. Одночасно, паралельно.
Паралельно, так?
Паралельно будуть діяти і електронний, і паперовий рецепт.
Тільки на дію воєнного часу?
Тільки на період дії військового часу, а потім будуть якісь запроваджені зміни.
Тобто, якби не війна, можна сказати, що вже від паперових рецептів ми вже б відійшли.
Ну, я думаю, так, можливо, від паперових рецептів вже відійшли б.
Ну, важко сперечатися з науково-технічним прогресом, який входить у нас, але виникає питання все одно тоді, для цього потрібен хоча б телефон, якийсь електронний носій.
Так. Ну, ми повинні рухатися в цьому напрямку. Так.
Ну, вони, звичайно, є у всіх, але не у всіх вони є, наприклад, сучасного зразка. Взагалі, як в такому випадку діяти?
В випадку відсутності телефона
Так.
паралельно буде хворому пацієнту видаватись інформаційна довідка, інформаційна пам'ятка, в якій буде вказано призначення лікарського засобу і номер рецепта, і код погашення рецепта, яким скористається фармацевт при відпуску даних лікарських засобів.
Тобто повністю паперовий момент він не виключається. Якийсь, ну, це ж, по суті, це буде в паперовому вигляді, так?
Ну, в випадку, ну, інформаційна довідка буде в паперовому вигляді.
А як от зрозуміти, є у людини телефон, немає, чи вам...
Ну, перш за все, пацієнт, людина звертається до лікаря, де Визначається, чи є телефон, чи нема телефона, за яким ну, на вибір пацієнта в даний період, даний перехідний період може застосовуватися або електронний рецепт, і якщо відсутній телефон, це інформаційна довідка або пам'ятка можна назвати, або ж визначається і застосовується паперовий рецепт.
Так, так.
Тобто на прохання пацієнта хворого можна приймається рішення і виписується паперовий рецепт.
Тобто навіть в організаційних моментах ви будете покладатися на лікаря, на дані, які фармацевти будуть отримувати від лікаря, правильно?
Так, тільки на лікаря, від лікаря, тільки так.
Добре, тоді от продовження питання, взагалі хто має тоді право от виписувати такий електронний рецепт?
В даний рецепт мають право виписувати лікарі всіх форм власності, тобто державні, комунальні і приватні форми власності.
Ну, головне, щоб це був практикуючий лікар, підтверджуючий.
Головне, щоб це був практикуючий лікар і в нього була ліцензія на провадження діяльності.
Пане Миколо, ну і напевно, от основне питання, яке турбує всіх от в цих змінах, на що буде повинен тепер поширюватися обов'язковий електронний рецепт? Які препарати от він бере такий в свій пул? Що це буде?
Ну, знаєте, вже є певний досвід, і електронний рецепт був запроваджений по програмі «Доступні ліки». В серпні 2022 року запроваджені електронні рецепти на антибіотики. В листопаді 2022 року запроваджені електронні рецепти на наркотичні засоби, психотропні речовини. На даний час будуть запроваджені електронні рецепти на рецептурні препарати, які зазначені в інструкції з медичного застосування даних ліків.
Ну, але все ж таки, от, можливо перерахувати там от, якісь от по видам, там, знеболюючі, там, антибіотики.
Ну, знаєте, ну, на антибіотики вже введений електронний рецепт.
Тобто зараз антибіотик без електронного рецепту, жоден антибіотик не може бути придбаний, так?
Да, він буде відпускатися з електронним рецептом.
Так, далі.
Далі це нестероїдні протизапальні засоби. Це,
Що це нестероїдні протизапальні засоби?
ну, до них можна віднести такий препарат, який він зараз розповсюджений, і донедавна до введення електронного рецепту був такий, можна сказати, ажіотаж, це діючою речовиною німесулід, німесіл, це нестероїдний протизапальний при захворюваннях там, ну, як протизапальний засіб.
Тобто препарати, в яких міститься цей інгредієнт, вони вже автоматично підпадають під, незалежно від назви їхньої.
Підпадають під, незалежно від торгової назви, за міжнародною непатентованою назвою. Також гормональні лікарські засоби. Ну, всі ті лікарські засоби, які внесені в інструкцію з медичного застосування, які відпускаються за рецептом. Тобто, ну, це дуже багато груп лікарських засобів, відповідно.
От якщо говорити за лікарські засоби, от, напевно, от, ліки від різних респіраторних захворювань, грипи, там, ну, і все, що пов'язано з цим, вони, напевно, найбільш отакі от, затребувані, напевно, в наших аптеках. Як тут буде?
Ну, якщо до них в склад не входять сильнодіючі лікарські засоби, ну, повторюсь, якщо в даного лікарського препарату, лікарського засобу в інструкції до застосування не прописано, що він відпускається за рецептом лікаря, відповідно, він відпускається без рецепта. Ну, зазвичай протизастудні препарати, вони відпускаються без рецепта лікаря.
Тобто там різноманітні сиропи від кашлю, незалежно що, треба обов'язково дивитися основну діючу речовину.
Діюча речовина, анотацію і, відповідно, до умов застосування і за рецептом чи без рецепта лікаря.
В якийсь спосіб от, в аптеках буде з'являтися якісь пам'ятки, перерахунок, ну, щоб це було більш-менш, щоб людина могла, зайшовши в аптеку, подивитися. Ну, я зрозуміло, що це можна зробити через інтернет, але все ж таки
Ну, це дуже великий перелік лікарських засобів. Тут такої технічної, фізичної можливості немає.
немає, так?
Так. Тобто, ну, перш за все, хворий повинен звернутися до лікаря, ну, або ж, якщо хворий звертається в аптечний заклад, відповідно, ті лікарські засоби, які без рецепта, він може отримати.
Добре.
Ті лікарські засоби, які відпускаються за рецептом, то фахівець аптечного закладу зверне увагу і зорієнтує хворого звернутися до лікаря.
Добре, от говорячи про лікаря, чи змінилася роль сімейних лікарів? От взагалі, яка роль сімейного лікаря у таких от електронних рецептів? Чи обов'язково для цього повинна бути декларація укладена, щоб він...
Не, в даному випадку декларація не обов'язково повинна бути укладена, і хворий пацієнт може звернутися до любого лікаря, не обов'язково до сімейного лікаря.
Але й до сімейного також може.
До сімейного також може.
Так. Добре, от є, так, припустимо, така ситуація, вже є електронний рецепт, там є перелік препаратів, які людина може придбати, йому можуть продати в аптеці. Чи обов'язково пацієнт повинен придбати все, що перераховано в цьому рецепті?
Ні, не обов'язково. Не обов'язково. Ну, і ще хочу сказати про кількість, зазначену в рецепті. Тобто, якщо хворий Хоче придбати більшу кількість, чим зазначено в рецепті, однозначно він не зможе. Меншу кількість зазначено в рецепті він може придбати.
Меншу кількість. А потім, наприклад, можна показати цей рецепт, там якось відмічається, що придбано, так, і людина може докупити, скажімо.
Да, людина може скористатися і докупити ліки ще до тієї кількості, яка зазначена в рецепті.
Тоді, відповідно, виникає питання, а от який термін дії тоді цього рецепту?
Ну, знаєте, хочу сказати про те, що майже нічого не змінилося із введенням електронного рецепту. Тобто, як це було до введення електронного рецепту, все так і залишається. Ну, тобто, умови відпуску і термін дії рецепту залишається, як і був, це 30 днів. 30 днів із дня виписування рецепту дійсний.
30 днів, так. <clears throat> Добре, давайте тоді алгоритм. Яким чином можна отримати цей рецепт?
Для того, щоб отримати електронний рецепт чи паперовий рецепт, потрібно, ну, перш за все звернутися до лікаря.
Особисто звернутися.
Особисто звернутися. Друге, пацієнт повинен бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. Ну, знаєте, це такий сервіс, можна сказати, для зручності також пацієнтів, в плані того, що, ну, після першого призначення лікарем даних ліків хворий може дистанційно звертатись, хронічний хворий, якщо потрібно постійно користуватися даними ліками, хворий може звертатись до лікаря дистанційно, і лікар може виписувати рецепт, СМС може приходити, ну, буде приходити із номером рецепта, із кодом на телефон. І пацієнт може звернутися в аптеку, не відвідуючи лікаря.
Тобто, таким чином лікар продовжує цей рецепт. Ну, продовжує його термін дії.
Так. Ну, не термін дії, він може виписувати інший новий рецепт вже дистанційно.
Добре, яким чином попасти в цей реєстр електронний? От ви зареєстрували, хто це може зробити?
Ну, перш за все, потрібно реєструється, звернутися до лікаря.
До лікаря, саме до лікаря.
Лікар зареєструє в електронній системі охорони здоров'я.
Це не якийсь там, воно, ця реєстрація, вона не дублює медичну картку.
Ні, не дублює.
Тобто медичні картки, вони залишаються поки що в тому вигляді, в якому і зберігаються в наших.
Так, ну поки що так і зберігається.
Зараз діє, ну, в країні війна у нас. Чи є якісь от виключення зараз в цьому законі стосовно, в зв'язку з такою ситуацією нашою?
Ну, як я вже й проговорив про те, що на період військових дій діє перехідний період, відповідно, де буде діяти і електронний рецепт, і паперовий рецепт.
Що це означає саме перехідний? Паперовий.
Але ще в Тих громадах, в тих регіонах, де проводяться активні бойові дії, дані лікарські засоби можуть відпускати і будуть відпускатися без рецепта лікаря.
Тобто,
За виключенням наркотичних і психотропних лікарських засобів.
добре, навіщо все це було потрібно по великому рахунку? От можете пояснити?
Ну, знаєте, це, ну, перш за все, це додатковий цифровий сервіс для зручності пацієнта, буде рахувати так. Інше, для того, щоб попередити безконтрольне використання ліків.
Тобто безконтрольне використання ліків — це мається на увазі вплив на здоров'я людини?
Вплив на здоров'я людини.
Це ви маєте на увазі, так?
Да. Тобто, ну, основна маса людей використовує тільки за найменшої потреби антибіотики, де виникає резистентність і вже, відповідно, подальше лікування антибіотиків вже воно неефективне. Так само препарати інших груп, вони наскільки можуть кожен в свою міру зашкодить людині.
Ну, це така собі боротьба з самолікуванням, от про яке дуже часто говорять.
Це боротьба, да, це боротьба з самолікуванням.
А в зв'язку з введенням цього електронного рецепту перелік препаратів, які мають, буде підтверджений таким в електронному вигляді, він не збільшився? Залишився той же?
Ні, перелік залишився той же. Ну, це буде тільки залежати від того, коли будуть запроваджуватися якісь нові лікарські засоби, відповідно, потрібно звертати увагу на те, як вони задекларовані, чи вони зареєстровані, чи вони відпускаються за рецептом, чи без рецепта.
Тобто, відповідно, можна говорити про те, що ота паніка, той ажіотаж, який був перед введенням цього, перед 1 квітням, це було все, скажімо так, ну, воно не мало під собою ніяких підстав.
Воно не мало підстав. Да.
Не змінився перелік. Те, що куплялося без рецепту раніше, ми можемо купити без рецепту, змінилось, скажімо так, організаційні питання, форма.
Організаційне питання в якійсь мірі можна сказати, що контроль, збільшився контроль, бо, ну, ті ліки, які вони відпускали за рецептом, повинні були відпускати за рецептом, вони будуть і надалі відпускати за рецептом. Тільки, повторюсь, з'явився додатковий такий цифровий сервіс, це електронний рецепт, а змін у переліку цих лікарських засобів не відбулося.
Тобто паніка була безпідставною.
Паніка була не підставна.
Ну, так уже трошки відкрив такий невеличкий секрет для наших телеглядачів. Ми на початку, перед тим, як ми почали з вами працювати, ви так сказали, що є проблеми комунікаційні, от, основні в аптечних закладах. В чому ці проблеми? І можете звернутися до наших глядачів, просто пояснити, всю ситуацію, що не пояснити, що фармацевти не винні, скажімо так.
Да, ну, це дуже важливо, бо дійсно фармацевти невинні, і фармацевти піклуються про здоров'я своїх пацієнтів. І, знаєте, є такий термін фармацевтична опіка, де ми надаємо свої послуги, і від цього повинен бути тільки у виграші наш пацієнт і задоволений для того, що аптечний заклад надав таку гарну консультацію по лікарських засобів і попередив від такого вживання безконтрольного сильнодіючих або ж інших ліків і не зашкодили, які б зашкодили здоров'ю пацієнта.
Безконтрольно.
Відповідно, ну, знаєте, хотів би попросити наших пацієнтів, відвідувачів аптек в тому, що дійсно, повторюсь, фармацевт, першостольник, він хоче тільки допомогти пацієнту, і пацієнт повинен зрозуміти, що от, звернувшись в аптечний заклад, фахівець, ну, хоче просто спрямувати до лікаря пацієнта для того, щоб він отримав дійсно кваліфіковану допомогу, призначення і не займався самолікуванням, не зашкодив своєму здоров'ю.
Дякую, що приділили нам свій час. Я нагадую, що ми спілкувалися з Миколою Мотренко, заступником генерального директора Черкаського обласного комунального підприємства «Фармація». Говорили про введення з 1 квітня електронних рецептів. І, судячи зі слів пана Миколи, по великому рахунку, то нічого не змінилося. Як і раніше, ви можете придбати в наших аптеках ті препарати, які ви і до цього придбавали без рецепту. Просто змінилася форма, скажімо так, виписки рецептів і отримання ліків в наших аптеках, в тих препаратів, які раніше виписувалися за рецептом. Пильнуйте себе і побачимося на телеканалі ВІККА.